Друзі, я вас всіх вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь. Працюємо з вами далі. Той, хто приєднався, мій канал про рибацькі будні, плюс сам люблю займатися риболовлею, особливо флет-фідерна рибалочка, фідерна рибалочка, мирна риба. Ну, це для мене хобі. Але плюс до того є в нас команда, яка займається, і я загалом допомагаємо привозити різних виробників, різну продукцію, тобто той, хто що заказує. Тому дивлюсь, роблю багато обзорів на каналі для того, щоб ви володіли інформацією, що є в наявності. Плюс є група в Viber, тому підписуємося, якщо цікаво, пишемо. Ну, в принципі, все можливо. Англія, Франція, ну, загалом вся Європа, плюс Венгрія, взагалі без проблем. Так, отже, сьогодні наш, друзі, відосик буде обзор на новинки від відомої венгерської компанії. Це компанія у нас Haldorado. Ось така. Ну, я думаю, ви всі про неї чули. Я взагалі ніякого досвіду не маю з цієї компанії. Я взагалі нічого не юзав. Ну, в моїй сумці, ну, нічого нема Haldorado, я вам чесно кажу, але я знаю, що вона досить популярна, досить багато продукції в неї є, особливо для флетфідерної рибалки. Ну, загалом команда Haldorado, вона досить відома, тому що займає призові місця в усіх міжнародних турнірах по флетфідеру. Тобто, ну, ви цю всю інформацію знаєте, плюс є багато є продукції, великий вибір. Ну і тому я теж дещо іноді привозю, вона відкрита, все те, що там замовляють. Тому замовили новинки і вирішив на них зробити, друзі, обзор. Ну, новинки це ось така серія MONSTER, я так розумію, що це серія, да? Вийшли ось такі Soluble Wafters двадцятки. І також вийшли до них ось такі попапи. Метод, як бачимо, у розмірі 9-11. Ну, думаю, давайте спочатку почнемо ми з вафтерсів, ой, з попапів, вибачте. Є в нас 4 смаки. Ну і зараз по них і пройдемося. Перший смак, який будемо, друзі, дивитися, це в нас є Red Salmon. Тобто це є у нас червоний лосось. Ну, смаки такі досить специфічні у венгрів. Ну, тобто, бачите, вони такі досить <laughs> раціональні, як то кажуть. Ну, зразу, ну, дійсно, да. Зразу відчувається салмон.
Такий запах рибний, насищено рибний, лосось. Ну, і ось у нас кольорова гама. Ну, кольорова гама, да, дійсно вгадали, тому що жовтий і червоний, ну, в принципі, досить крута комбінація, яка працює. Бачимо, що є в нас тут і дев'ятка, і одинадцятка, тобто, бачите, зазвичай парні роблять, а тут вирішили непарне число. Ну, в принципі, кожен розмір це є індивідуальний кожного виробника. Ну, одинадцятка досить така немала. Тобто ось така кольорова гама. Ну, по кольору зразу кажу, що буде працювати. Ну, смак то вже індивідуальний, тому що лосось, ну, такий специфічний смак, і він не завжди працює. Ну, в мене є деякі речі, тільки інших виробників. Англія в мене є від Sony Bait, від Sonica є в мене там сипуха. Ну, не завжди вона працює, скажімо так. Так, це перший смак. Інший смак у нас Squid Blueberry. Ну, це, я так розумію, ягода, кальмар. І ягода теж маємо. Ну, чесно, зразу відчувається солодким. Нема такого ярко вираженого чи фрукти, чи ягода. Ну, в принципі, солодке відчувається. Ось така кольорова гама. Бачимо, що розово-чорний. Ну, така комбінація. Чесно, мабуть, в мене нема таких насадок, щоб така комбінація була. Але все ж таки, якщо створюю, то думаю, що буде працювати. В принципі, пробувати. Ну, розовий колір в мене взагалі не в топах. Я не знаю, не розумію, коли його треба використовувати. Ну, це в мене, це не панацея, друзі. Тому ось така. Наступна Liver Blood, ну це лівер і кров, якщо в перекладі брати. Ну, лівером відчувається, да, лівер навіть похожий такий, як у Старбейтса лівер. Не ярко виражений, такий м'ягка кольоровий запах. Ну, мається на увазі, що ненасищений колір. Ось він такий оранжево-коричневий навіть. Ну, цікава гама, теж ніколи таких насадок не бачив. Це серія, новинка. І останній, хоч манго, це, ну, якби гострий манго, да, в перекладі означає. Зараз ми. Ну да, зразу відчувається солодкий, дійсно, і такі солодкі фрукти, як манго пахне. Ну, острий не розумію, не відчуваю його. Ну, це мої перші такі враження. Ну, кольорова гама крута, да, дійсно. Ця буде працювати, це 100% білий і оранжевий, але оранжевий досить такий насищений, да? Тому цей. Ну і зазвичай, крім запахів, зараз ми візьмемо Мої поводочки зараз. Ну, я знаю і чув, що в Haldorado плавучість не мала, тому десятки, мабуть, нема смисла ставити. Зараз візьмемо ось цей. Це у нас восьмерочка, і це, здається, це PB або Гамакацу. Точно не пам'ятаю, може бути, що й Гамакацу. Зараз ми тако. Ну і побачимо, все ж таки беремо 9. Дев'яточку на нашу іголочку. Ну, іголочка трошки, може, більша буде. Ну, подивимося, чи який гачок підходить, бо для 11 я думаю, що там, мабуть, треба буде шістерку, бо вони такі великі. Ось наш гачок. А, ну, в принципі, друзі, нормально. Бачимо, майже на жало поставило. Тому, да, бачите, все ж таки 10-й, то на 10-й не піде. Тобто, а для шістерки більше, мабуть, піде 11-й. Тобто, ось так виглядає. Ну, ось такі попапи, невеликий такий обзор. Ось так буде стояти. Ну, в принципі, попап, кольорова гама досить крута, видно. Так, і побачили, як виглядають наші попапчики, друзі. Ну і тепер разом до цих попапчиків відбулася презентація на каналі Haldorado. Вийшли також бойли. Бойли — це Soluble Wafters, тобто це розчинні бойли. Я так розумію, що це пиліки. Ну, я перший раз їх тримаю, може, я щось невірно, тому в коментах відправляйте мене. Да, вийшли бойли, як мені сказали, що досить круті бойли будуть працювати. Дехто, я знаю, до мене телефонував, казав, що дехтось там юзав їх уже, то дійсно показують круті результати. Ну, в принципі, да, друзі, коли береш одну, то вони такі легкі взагалі. Ну, двадцятка бойл, він важкий, а ці взагалі такі легенькі. Кольорова гама і плюс смаки всі ті самі, що йдуть у нас в попапах, тому що це як іде одна серія. Ну, ось, наприклад, сквіт і ягода, ось розові у нас. Далі, хоч манго. Хоч манго у нас, ну, такий легкий беж у нас.
Далі червоний лосось, ну, взагалі такі темні. Ось так виглядають. І також ще один на смак, це Liver Crop. Ну, вони такі як бойли плюс кукуруза, да, навіть так похоже. Да, тому ось такі бойли, це, я так розумію, пиліки, але всередині в них теж щось повинно бути. Зараз ми з вами все подивимося. Ну, перше, бачимо, чи він взагалі плаває. Ага, тобто він не плаває взагалі у нас. Ага, друзі, він навіть починає пилити. Ну, камера вам, мабуть, не показує важко, але видно, що щось відбувається. Такі бачимо мікрочастинки. Да, хай один буде в воді, ми будемо за ним слідкувати. Ну, в принципі, це двадцятка, друзі, да. Дійсно, це така на більш для класики, але все ж таки, я знаю, хтось і на флет їх там пробував, до мене телефонував, казав, що теж досить круто працюють. Тому все ж таки ще цікаво, наприклад, візьмемо ось розові. Щас. Побачимо все ж таки, що там всередині в них. Ага. Тобто всередині у нас ще якась, друзі, насадка. Дивіться. Теж не вафтерс, думав, може то вафтерс. Ну, в принципі, ось так виглядають вони. Все ж таки цікаво, щось відбувається чи не відбувається. Ну, видно, що якісь бульбашки йдуть.
Якась певна реакція все ж таки йде в нас. Ну, я так розумію, що це довга насадка, яка потребує часу, щоб вона стояла. В принципі, я думаю, це на ніч ставити. Якщо хочете поспати, то дійсно потрібно часу, щоб... Ну, все ж таки, Венгрія досить цікава країна, мається на увазі в риболовному спорті. В них взагалі фантазія досить велика, вони такі цікаві речі, смаки особливо їхні, ну, досить так вони гурмани, я би сказав, да? Ну, все ж таки, дана насадка існує. Я думаю, що потрібен час для того, щоб вона відкрилася, але я, наприклад, не бачу ніякої, щоб щось відбувалося. Ну, в принципі, хай постоє, я пізніше включу ще раз камеру, все ж таки побачу, якщо буде якась реакція, я обов'язково вам скажу про це. Так, ну що, друзі, пройшло майже вже 2 години. Ось що сталося з нашими бойлами. Ну, думав, буде якийсь візуально кращий ефект. Але ось що з ними відбувається. Тому був такий обзор на продукцію Haldorado. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся, бережіть себе, всього найкращого.